Будинки, збудовані до 1 січня 2010 року, без необхідних дозволів віднедавна можна узаконити за спрощеною системою. Уже набрав чинності відповідний порядок їх прийняття в експлуатацію. Відтак обласні чиновники вже планують інвентаризувати та скласти реєстр таких самобудів. Власники бездозвільних забудов можуть не знати про таку можливість, а тому завдання влади – запропонувати людям нею скористатися.
Для цього необхідно, щоб була земля, тобто земельний акт під будівлею, необхідно, щоб пройти технічне обстеження на його відповідність діючим нормам будівельним і подати декларацію.
Усі ці документи особисто або поштою потрібно направити в інспекцію державного архітектурно-будівельного контролю і вже за місяць, переконують фахівці, відповідний документ, що дозволить оформити в БТІ право власності, буде у вас на руках. Амністували самобуди і раніше, щоправда, іншим нормативним актом, який вже втратив чинність. Аби встигнути це зробити за новим порядком, треба поспішати вже.
Коли оформляють документи право власності раніше побудовані? Коли треба спадщину оформити, продати, подарувати, якусь дію вчинити. А так вони просто проживають. І цей документ дає ще змогу до 2012 року оформити ці всі самобуди.
А для тих, хто не встигне, кажуть, у інспекції вже готується законопроект, який передбачатиме з нового року великі штрафи для господарів самобудів. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, Назар Віндріган, інформаційна програма «День».